Продовжують в Бозі. Іноді ми можемо заплутатися щодо нашого ходіння з Богом. Ми можемо не розуміти, де ми знаходимося на шляху. Але довіряй Божій благості, навіть якщо ти не розумієш Його плану для твого життя. Він виконає те, що Він бажає для нашого життя, якщо ми будемо довіряти Йому, залишатися з Ним і перебувати в Ньому. Згодом ми зрозуміємо, Він буде вчити і направляти нас. Бог є Дух, і ті, хто поклоняється Йому, повинні поклонятися Йому в дусі та в істині. Ми повинні бути зосереджені на Ісусі і ніколи не забувати про те, що Він зробив на хресті, щоб спасти нас. Ми не повинні забувати, що ми очистилися від наших гріхів. Завжди є небезпека стати теплими. Завжди є небезпека, що ми станемо безплідними і забудемо нашу першу любов. Нам потрібно повернутися до тих справ, які ми робили спочатку, коли ми були захоплені служінням нашому царю, який пожертвував своїм життям заради нас. Ми повинні вхопитися за його реальність і ходити в його дусі, щодня несучи свій хрест. Ісус живий, і Він вічне живе Слово Боже. Ми повинні сидіти біля Його ніг і вчитися. Ми не можемо ставити на перше місце інші плани, ми не можемо ставити на перше місце себе, інакше ми станемо ідолопоклонниками. Людині призначено одного разу померти, а після цього буде суд. Ми не хочемо опинитися на поганому боці ні сьогодні, ні завтра. Забудь про минуле. Сьогодні, якщо ми чуємо його голос, ми повинні прислухатися, чути і коритися. Ми повинні покаятися, навернутися і приносити плоди відповідні до покаяння. Нехай Бог благословить тебе.